Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви учасник тріумфальної процесії Христа. Останнє сповідання серії «Ніколи більше» звучить так. Я ніколи більше не сповідуватиму поразки, адже Бог завжди веде мене у своїй тріумфальній процесії. Друге до Коринтян два чотирнадцять. Ми з Крісті постійно вчимося застосовувати це у житті. Коли ми стикаємося з новими проблемами або людиною, яка намагається нам нашкодити, ми знаємо, що слід зупинитися і помолитися приблизно так: Господи, ми хочемо побачити, як Ти прославишся, поки ми проходимо цю ситуацію. Боже, ми належимо Тобі. Тому, що б не відбувалося, ми знаємо, що Ти пануєш над усім, і Ти з нами. Господи, ми хочемо, щоб Ти і Твоє царство поширювалися внаслідок цієї проблеми. Ми не знаємо, як Ти це зробиш, але ми довіряємо Тобі. Це перемога у Христі. Бог, який завжди веде нас у своїй тріумфальній процесії у Христі. І навіть коли нам доведеться зіткнутися зі смертю, я молюся, щоб ми були в такому ж стані, як і Павло, коли він писав: «Бо життя для мене – це Христос, а смерть – надбання». До Филип'ян один, двадцять один. Бути у Христі – це також наша перемога. Моя молитва сьогодні: Господи, Ти даєш мені життя. Ти завжди даєш мені перемагати у Тобі. Я живу для слави Твоєї. Завдяки пізнанню Тебе Ти даєш мені вічне життя просто зараз. Івана сімнадцять, три. Я стою на Тобі, непохитній скелі, бо Ти Бог мій і скеля мого спасіння. Псалми вісімдесят вісім, двадцять сім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.